Колеги, представляю вашій увазі ще один мультитренажер із серії «Пишемо диктанти разом». Це диктант із збірника Авраменка дві тисячі двадцятого року. Це диктант номер одинадцять і називається він «Національний дороговказ». Принцип роботи із тренажером такий. Учень пише диктант, можна послухати аудіо, можна скористатися першим слайдом, де пропущені орфограми і пунктограми. Після того, як робота завершена, учень перевіряє себе. Натиснувши на зелену лампочку, він переходить на пояснення пунктограми. Натиснувши на жовту лампочку біля певного слова, він переходить до пояснення орфограми. Прочитавши пояснення, він повертається знову до цього тексту. Таких слайдів створено п'ятдесят шість. В тексті багато речень з відокремленими членами, однорідними членами речення, а також пунктуації складного речення, складносурядного, складнопідрядного з різними видами зв'язку. А також є орфограми написання м'якого знака або знака м'якшення, написання апострофа, є прикладки. Я буду рада, якщо цей тренажер вас зацікавить і ви зробите замовлення.